Вітаю! Сьогодні розглянемо книгу Браяна Трейсі «Звички на мільйон доларів. Як збільшити свій прибуток». Кожен з нас мріє про фінансову свободу та досягнення мільйонного доходу. Але чи знаєте ви, що насправді визначає успіх? Книга «Звички на мільйон доларів» розкриває ключові звички, які відрізняють заможних людей від більшості. Це не про везіння чи талант, усе залежить від щоденних дій, мислення та дисципліни. У цьому відеоогляді ми дізнаємось про найважливіші уроки книги, практичні поради та реальні приклади. Книга розкриває головну думку: ваш фінансовий успіх безпосередньо залежить від ваших щоденних звичок. Багатство – це не випадковість і не лише талант, а результат послідовних дій, мислення та рішень. Автор підкреслює важливість розвитку фінансової грамотності, правильного ставлення до грошей та формування продуктивних звичок, що ведуть до зростання доходу. Візьміть відповідальність за своє життя. Успішні люди ніколи не звинувачують обставини чи інших людей у своїх невдачах. Вони беруть на себе відповідальність за всі аспекти свого життя. Річард Бренсон, засновник Virgin Group, неодноразово стикався з проблемами, але завжди шукав способи виправити ситуацію самостійно, замість скарг. Щоранку запитуйте себе, що я можу зробити сьогодні, щоб наблизитися до своїх цілей. Складіть список дій і виконуйте їх, не відкладаючи. Керуйте своїм часом як мільйонер. Час – найцінніший ресурс. Мільйонери планують свій день, уникаючи безглуздих справ і фокусуються на найважливішому. Ілон Маск ділить свій день на 5-хвилинні інтервали, щоб максимально ефективно використовувати час. Використовуйте правило 80 на 20. 20% ваших дій приносить 80% результатів. Сконцентруйтеся на цих діях. Розвивайте мислення багатства. Багаті люди думають про можливості, а не про обмеження. Опра Вінфрі, незважаючи на складне дитинство, змінила своє мислення і побудувала медіа-імперію. Щодня повторюйте позитивні афірмації, наприклад, «Я заслуговую на успіх і працюю над цим щодня». Оточуйте себе людьми, які підтримують і надихають вас. Постійно навчайтесь та розвивайтесь. Найуспішніші люди світу ніколи не припиняють навчатися. Уоррен Баффет приділяє читанню понад 5 годин щодня. Виділяйте щонайменше 30 хвилин на день для читання книг, прослуховування подкастів чи навчальних відео.
Інвестуйте у себе і у свої навички. Найкраща інвестиція у власні знання та розвиток. Бодо Шефер наголошує, що навички управління фінансами – основа стабільного багатства. Відвідуйте тренінги, курси та семінари, вчіться фінансовій грамотності. Це допоможе уникати багатьох помилок. Ставте чіткі цілі та плануйте їх досягнення. Без чітких цілей ви подібні до корабля без керма. Арнольд Шварценеггер завжди мав конкретний план. Спочатку у спорті, потім у кіно і навіть у політиці. Запишіть свої цілі, наприклад, збільшити дохід на 20% за 6 місяців. Розбирайте мету на кроки та виконуйте щодня крок, який наблизить вас до цілі. Виробіть звичку відкладати та інвестувати. Багатство створюється не лише через заробіток, а й через грамотне управління грошима. Джим Рон радив відкладати щонайменше 10% від доходу. Налаштовуйте автоматичне відкладання коштів. Досліджуйте можливості інвестування у фонди, акції або нерухомість. Не бійтеся невдач, використовуйте їх як нові уроки. Невдачі – це не кінець, а досвід. Томас Едісон перед винаходом лампочки пережив тисячі невдач, але кожну вважав кроком до успіху. Після кожної помилки запитуйте себе, що я можу взяти з цього досвіду. Це допоможе рухатися далі без страху. Оточуйте себе правильними людьми. Ваше оточення сильно впливає на ваші звички та мислення. Стів Джобс працював із креативними та амбітними людьми, що допомогло створити Apple. Шукайте наставників, приєднуйтеся до бізнес-клубів або груп за схожими інтересами. Дійте, плани без дій просто мрії. Мільйонери не відкладають на потім, вони діють одразу. Джозеф Безос заснував Amazon у гаражі, не чекаючи ідеальних умов. Використовуйте правило 2 хвилин. Якщо справа займає менше часу, робіть її зараз. Висновок. Книга «Звички на мільйон доларів» нагадує нам, що великий успіх починається з маленьких, але послідовних дій. Секрет у тому, щоб виробляти правильні звички і робити їх частиною повсякденного життя. Чим раніше ви почнете впроваджувати ці принципи, тим швидше помітите зміни в своєму житті. Пам'ятайте, неважливо, звідки ви починаєте, важливо, куди ви рухаєтеся. Почніть вже сьогодні, і в майбутньому ви скажете собі дякую. Фінансова свобода – це результат ваших дій, а не випадковість. Починайте з малих змін у звичках. Будьте послідовними, і поступово ви помітите, як збільшиться ваш прибуток і зміниться ваше життя. Сподобалось відео? Натискайте вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео.